Є проблема у простому розумінні, що це значить. Вирівнювання по видаткам, вирівнювання по доходах, і більшість не, не зовсім розуміє.
Nie rozumie się, co dokładnie to oznacza. Wyrównanie podatków, wyrównanie dochodów, ale
По великому рахунку, це от спроба досягнути справедливості, про яку всі говорять давно.
najogólniej mówiąc, to próba osiągnięcia sprawiedliwości, gdzie wszyscy mają dawno.
В чому суть справедливості? Що в нас дві громади.
Na czym polega sprawiedliwość?
У мене є десять малюків, у нього є двадцять малюків.
Nas dwie grupy, mam nas dwie grupy, u mnie dziesięć dziesięć, jego dwadzieścia dzieci, u niego jest przedszkole, u niego nie ma przedszkola.
У нього є садочок, в мене нема садочок. І йому гроші йдуть, а мені не, гру-, не йдуть по видаткам, бо в мене немає цієї установи. Має бути все зроблено навпаки, що е, ми в однакових умовах, скільки дітей, стільки грошей.
Ja dostaję pieniądze, on nie dostaje. Powinno być wszystko na odwrót.
А далі вирішуємо, е, чи будуємо кожен окремо собі дитячий садок, чи робимо спільний дитячий садок.
Żeby tyle jest dzieci, tyle było pieniędzy, a potem można było wybierać, czy budujemy oddzielnie przedszkole, czy robimy wspólne przedszkola.
І якщо ми робимо спільним і економимо на цьому гроші, то ці гроші в нас не забираються.
A jeżeli wspólne, to oszczędzamy pieniądze, żeby te pieniądze nam nie zabierały.
Це перша глобальна річ, яка принципово змінює відносини.
To najważniejsza rzecz, która tak zmienia relacje.
І друга річ, е, вирівнювання, що є сто відсотків, у мене там менше.
Drugie to wyrównanie
Мені додають, але не на всіх сто відсотків, а трошки менше.
gdzieś jest sto procent, u mnie mniej. Mi dodają, ale nie pełne sto procent.
У нього більше, ніж сто відсотків, в нього забирають, але не все, трохи залишається.
Troszkę mniej. U niego więcej niż sto procent, mi zabierają, ale też nie sto procent, ale troszkę zabierają, zostawiają.
Відтак, е, у нього є інтерес заробляти, тому що щось залишиться, і мені треба рухатися, тому що я повністю не отримаю.
Dzięki temu on ma interes w tym, żeby zarabiać, a ja muszę się jakoś organizować, ponieważ ja nie dostaję wszystkiego co potrzebuję.
Тобто, по великому рахунку, це має дати хороший імпульс для того, щоб всі почали крутитися.
Wszystko razem ma dać impuls ludziom, żeby byli aktywni.
Не сиділи е, і плакали, що в нас нема грошей, нам держава нічого не дає.
Zamiast prosić o pieniądze państwa.
І ще одна ремарка про казначейство.
I uwaga.
Багато всі говорять, що от треба забратися з казначейства. Є можливість забратися з казначейства, але це не це ще власна відповідальність. Тому що якщо в тебе не буде вистачати грошей, тобі вже казначейство не дасть е, оцей короткотерміновий, е, термінову позику е, не під банківські проценти.
Pytanie o wyjście z finansowania z budżetu. I co?
Тобто кожен має вибирати е, ну, свій шлях.
Problem taki, że wtedy wyjdzie się spod budżetowego finansowania,
І це вже якраз відповідальність, яка це право на помилку.
ale będzie budżet organizacyjny.
Тобто це також величезна річ.
I wtedy organizacja już nie ma prawa i będzie błędem.
Дати право на помилку і відповідати за цю помилку. Дякую.
Анатолій Павлович.